Такої функції поки що немає в жодному телефоні. Змінний модуль. Хочеш тобі яскравий ліхтарик або Bluetooth гарнітура, чи, наприклад, годинник. Все легко вставляється, і ти вже користуєшся дисплеєм. Хочеш, щоб був годинничок, будь ласка, вдягнув собі браслетик на руку і носиш годинник. Хочеш супер яскравий ліхтарик, та будь ласка. І вся ця функція в телефоні, в самому звичайному телефоні, захищеному, суперкрутому. Тому, підписник, на огляді сьогодні Oukitel wp300. Якщо будете замовляти на AliExpress, тому що там набагато дешевше, то враховуйте, що українська митниця знаходиться в місті Гондурас, і вони вам будуть розмитнювати два окремих товари. Неважливо, що по заводу воно йде як одне ціле, тому що це один товар. Вони тобі окремо розмитнять і телефон, і годинник. Також в цьому чудовому місці працюють люди, які нехтують вашим товаром. Вони ним будуть користуватися, все це виймати, розпаковувати, заряджати свої гаджети цими зарядками, потім насипом тобі тако все кинуть, бо в Гондурасі інших правил не існує. По комплекту отримуєш ось такий супершвидкий кабель. По довжині, слухай, 1,5 метра. Зарядка по комплекту не дуже швидка, аж на цілих 45 Вт. Зважайте на те, що батареєчка в цьому апараті 16 тисяч мА. Заряджати буде трішки довго. Характеристики цього чудового пристрою. Я не буду заходити вглиб. Екран у нас 6,8 дюйма Full HD+, тобто він 2К. Далі процесор Mediatek Dimensity 7050. Не знаю, такого ще не тестував. Основна камера 108 мегапікселів, фронтальна 32 мегапікселя. Подивимося, чи є ті пікселі, тому що написати можна все, що завгодно. Далі подвійна сім-карта, батареєчка 16 тисяч мА. Що стосується самого годинничка, батареєчка 150 мА, AMOLED дисплей 1,47 дюйма, розширення, ось можете подивитися, скільки пікселів чи скільки точок, пам'ять 128 мегабайт, ось всі його функціонал, туди-сюди. І звісно, що ось цей ліхтарик, батареєчка в ньому 220 мА. І ось цей ремінчик, це він вдягається, що він був налобним тобі ліхтариком. Тобто його можна вдягнути собі на лобика, виставити там будь-який режим з 5, здається, 5 режимів. І все. Тобто браслетик ось цей зняв, сюди поцепив. Коротше, розберешся. Вага цієї цеглини, щоб ти не розслаблявся, будеш носити пів кіла. І тепер детально покажу, як він гарно виглядає. Тут тобі і алюміній шліфований, і повністю гума, і якийсь ламінат чи то паркет. Я не знаю, що це китайці таке зробили, але все дуже стильно, гарно виглядає. Отвір під динамік має дуже класно грати. Дивися, ну продумали, гарно зробили. Функціональна кнопочка, кнопочка розблокування, кнопочки гучності. Не знаю, чи є сканер відбитка пальця, думаю, що також є. На зарядку телефон повністю має IP68, IP69, відповідає всім військовим стандартам. Можна занурювати на 1,5 метра глибини на 20 хвилин. І можна кидати, бити.
І йому буде абсолютно байдуже, тому що він загумований і розрахований для цього. У мене раніше ніколи не було Oukitel, це мій перший. Тут трішечки дивне меню, незвичне. Я звик, що телефон має свою оболонку, там якесь таке класне меню. Тут дивіться, ну таке, не всі є, шторка така якась вона дивна, немає всіх тих функцій, значків. Може, десь вони там є, треба відкривати. І немає знизу ось також тут всього цього меню. Дивимося. Чистий Android. Так, оперативна пам'ять 12 ГБ, більше ніякої інформації немає. Абсолютно. Назва, модель, 15 Android. Все. Чистий, голий Android. Нічого немає. Давайте одразу глянемо камеру, тому що я ж блогер, мені важливо знати, як фотографують ось такі здоровенні об'єктиви. Чи це все фейк, чи воно нормально буде фотографувати. Хопа, що скажемо? А слухайте, доволі тут, да, доволі непогано. Да, камера дійсно реально крута. О, камера реально крута. Недаремно вліпили такий великий модуль камери. Дивіться, наскільки круто деталізація. Це ж я вам показую, як завжди, через телефон, через туди-сюди. А в реальності все набагато краще. Ну, глянемо, як передає колір. Колірна передача. Трішечки підкручує колір, а так, в цілому... Ну, в цілому може бути. Да, реально деталізація. Дивіться, на стіні яка деталізація. Ну, прикольно. Так, що нам скаже відео? Що нам скаже відео? Давайте дивимося. Відео, хопа, чи є стабілізація? Раз, два, три. Раз, два, три. Ні, стабілізації в цьому телефоні немає, тому що, ну, коштує він недорого.
Стабілізації немає взагалі. Тупо немає стабілізації. А так, такий був би крутий телефон, якщо була би стабілізація. Дивіться, як наполірували мені шини. Яка гарна машина. Колись зароблю собі багато грошей і куплю собі таку.
Ну і мікрофончик дає трішечки шум. Ось послухайте, що є шум. Нижній об'єктив макрозйомка, верхній основний. Показую, як фотографує макрозйомка. З 5 балів я би дав хорошу трієчку, тому що ніби щось там класно фоткає, але не настільки круто, як, наприклад, дорожчі версії телефонів. 108 мегапікселів працює на всі гроші. Робить дуже гарні фоточки, і навіть якщо взяти звичайний режим зображення, також гарно фотографує. Є тут така фішка, як штучний інтелект, навіть на коробці намалювали, що тут штучний інтелект. По типу буде вирізати об'єкти, змінювати туди-сюди, додавати. Не знаю, хто цим користується, один раз пограєшся, і на тому все. Що нам скаже музичка з ютубчика?
You can tell by the way she talks, she rules the world.
Не знаю, чи тут один чи два динаміка, але грає він реально круто.
She's my girl, My super girl.
Да, динамік тут реально топчик. Тобто можна навіть слухати собі музичку, можна навіть якесь кіно дивитися, ютубчик. Динамік тут зачот. Що мені не подобається у Oukitel, якась карява прошивка. Половину меню англійською, половину українською. Людина, яка не знає англійської, вона повинна здогадуватися, що це таке. Тут також подивитися, дивіться, все пише англійською. Навіть якщо вийти в додатки, ось, будь ласка, заходимо в додатки. Єдине, що пише компас, а тут все повністю англійською мовою. Чому так? Я хер його знає. Частота екрану 120 Гц. Запустив відео в 4К. Ось, будь ласка, 4К. Нічого не лагає, не глючить. Кольори передає правильно. Розблокування телефона по фейсу або відбиток пальця. Але одразу вчіть англійську мову, тому що меню тут, як завжди, все англійською. Англійсько-українське. Основні фішки цього телефону — це супер яскравий ліхтарик і супер крутий годинничок. Як думаєте, пасує мені ось такий годинничок? Я думаю, що не дуже він то мені і пасує. І ось ці такі виступи, напевно, будуть зацеплятися за кофти, за рукава, їх рвати. Але з другої сторони, дивися, ти собі вийняв, треба тобі Bluetooth гарнітура або якісь наушники, в ухо вставив і все, і ти вже собі слухаєш музичку. Або тобі треба ж ліхтарик, а ти там рибак, фіг знає хто, ти собі вставив, і в тебе тут вже повноцінний ліхтарик, або ти можеш його навіть на лоба поцепити, і все, і йти собі. Це ж для рибаків, для туристів, туди-сюди. Не знаю, ось ця фішка, кому вона треба, але вона тут є, і ти собі можеш користуватися другим дисплейчиком. Працює годинник через додаток Dafit, тут тобі і циферблати, і твої калорії, і кроки, і вага, і туди, і сюди. Ну і звісно, що він буде постійно, якщо ти ось так перевернув, раз, він буде постійно засвічуватися, тому що він як годинничок. І тут твоя і діяльність, і кроки, і сон, і пульс навіть міряє, і музика, і погода. Як Bluetooth гарнітура на всі 100% може бути. В усі тримається добре, не випадає, навіть якщо трясти головою. Співрозмовника чути чудово, співрозмовник вас також чує чудово, але в приміщенні. Якщо буде на вулиці вітер, то, коротше, тут не вистачає гучності, мало гучності. Мені би трішечки більше гучності і ціни би не було цьому чудо-годиннику. А так, дивіться, який стильний. Собі запхали в вухо і йдете, і кайфуєте. Стосовно музики, музику ви не будете слухати, тому що звук монофонічний, плоскенький такий. Давайте дам послухати, щоб ви зрозуміли. Ну, такий собі, тихо грає, ну не знаю, коротше, як Bluetooth гарнітура може бути, для прослуховування музики однозначно не буде. Весь функціонал, як в звичайному годиннику. Верхня шторка, знизу будете бачити сповіщення, тут я вам вже показував ці всі кроки, калорії, в цю сторону, якщо ось так прогорнути, то там і погода, і камера, і налаштування, і музика, будильник, і тренування, навіть якісь програми є, і дзвонити можна, і туди-сюди. Яку роль він виконує в цьому телефоні? Просто як місце для гарнітури, яка буде заряджатися від телефону. Все, більше ніякої корисної функції. На цьому дисплеї не можна включити ні камеру, нічого. Ну, це просто годинник.
Годинник, гарнітура, яку ти взяв собі, вухо вставив, поговорив, поставив на місце. Заряджається. Все. Ліхтарик тут набагато корисніший, ніж сам годинничок. Ти його вставив, індикатор показує, що він заряджається, і також за допомогою цього індикатора можете бачити стан заряду цього ліхтарика. Можна вмикати з ось цієї кнопочки, якщо запрограмуєте, натиснули, включили, натиснули, виключили. Також, якщо зайти в менюшку от сюди, тут ми можемо його вмикати. А де воно вмикається? А, ось тут можемо вмикати. Тут вимикається, а ось тут вмикається. Тут яскравість можемо виставити, різні режими. Ось тут SOS буде мигати, тут буде мигати, напевно, яскравіше. Да, коротше, ось такі режими. А ось тут можна поставити таймер, через скільки воно це все діло перестане мигати вже.
Ліхтарик тут просто топчик. Дивіться, вимикаю підсвітку на камері, це світить тільки він. Підвальне приміщення темне. Дивіться, ніби як білий день, да? Малесенький, такий малюсенький. Ось мій камін, скоро я там буду будувати, робити контент вам. А зараз показую, як працює ліхтаричок. Дивіться, підвальне приміщення. Наскільки все круто, гарно він освітлює. 5 режимів яскравості. Вимкнув, включив. Ось другий режим, тускніше, ще тускніше, мигає, ще раз мигає і все. Так що ось це реально топчик.
Сам телефон зробили дуже якісний, тут навіть не посперечаєшся. І дизайн, і цей корпус, і ці камери модулі, і ліхтарик дуже класно світить, і все, і батареєчка на 16 тисяч міліампер, і може бути як і павербанком, і супер круте тут скло, коротше, і не боїться він, щоб його заморозити, там в температуру кинути, в воду бити, кидати, абсолютно похер. Ну ось це реально косяк. Дивіться, натискаю одну кнопочку і все, і гарнітуру згубили. Тобто десь рукавом ось так воно зацепило, натиснуло ось цю кнопку, і в перший же день ви розпрощалися своєю гарнітурою. Тобто мало би відкриватися з двох кнопочок, но якогось хера воно відкривається з одної. Я не знаю, підписник, я тобі лише показав, розказав. Телефон, звісно, що він буде продаватися після цього тестування. Пиши, дзвони. Не забудьте ставити великі вподобайочки. Я старався тобі розказати все так, як воно є. Тому що моя ціль тобі показати, щоб ти зробив свій правильний вибір, а не розказати тобі якусь туфту. Дивіться, який класний годинничок. А він там міряє і пульс, і туди, і сюди, і можна навіть запхати в одне місце, і там музика буде грати. Ні, підписник, я тобі показую так, як воно є.